Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Дуже тішуся, коли ви коментуєте не тільки фільмики, не тільки шортики, але й ті запитання, які щодня я вам ставлю як розвагу і як вправляння в українській мові. І от під одним із цих запитань моя глядачка Нат тридцять шість дев'ять один запитала, а звідки взявся вислів «коли рак на горі свисне»? Бо ми знаємо, що це є ідіома і означає вона ніколи. <laughs> Звідки ж він взявся? Біологи кажуть, що на світі налічується понад сорок тисяч гатунків ракоподібних. Але ми сьогодні не будемо говорити ні про раків, ні про крабів, ні про лангустів, а про те, коли ж той рак на горі свисне. Коли з'явилася ця ідіома «коли рак на горі свисне» або «як рак на горі свисне», то слово «рак» писалося з великої букви. Чому? Тому що воно зовсім не означало оту тваринку рака, тільки взялося воно від прізвища, а радше прізвиська такого собі гангстера Ракацінського з Одеси. І не тільки тому, що так починалося його прізвище, а й тому, що він мав великі вибалушені очі. І от той Ракацінський програв парі. І через те, що він програв, він повинен був тричі свистіти на Шкодовій горі, коли дорогу через ту гору інтенсивно використовували. Оскільки там часто були дощі, то майже не було такої нагоди йому свистати. Звідси й взялося, коли рак на горі свисне. Дякую вам дуже, мої дорогі глядачі, за те, що питаєте мене про такі справи, бо завдяки вам і я довчаюся. До наступних зустрічей. Коментуйте, приходьте сюди, підписуйтеся і рекомендуйте своїм знайомим і друзям цей канал. Дбаймо про наше українське, просуваймо українське в інтернеті. До наступних зустрічей. Па-па!